Доброго вам ранку ще раз, дорогі телеглядачі. Понеділок. Ну а який же понеділок
Понеділок день прекрасний.
без Віктора Петрова, нашого постійного гостя, сімейного лікаря.
Почнемо з цього.
Привіт!
Привіт.
Можна і так привітаюся сьогодні. Ну, як твої справи? Зробив вчора правильний вибір?
Так, я зробив правильний вибір, однак це секрет, це таємниця.
Ну, звичайно.
Я думаю, що кожна свідома людина повинна це зробити, тому що це не тільки наше право, але і, я вважаю, громадянський обов'язок.
Угу. Ти знаєш, багато, я думаю, людей навіть спізнилися в неділю на виборчу дільницю, і я серед них, тому що я перекрутила свій будильник, а потім він ще автоматично перекрутився, і я трішечки спізнилася. Тому я хотіла трішечки поговорити з тобою про переведення годинників, зміну часу з літнього на зимовий.
Так.
Наскільки це ж...
Медичний аспект цього.
Так, медичний.
Угу.
Угу.
Ну, насправді це дуже великий стрес, якщо чесно, тому що ви, певно, дівчата, помітили, коли, припустимо, війшли вже в ритм, і інколи навіть без будильника так лежиш, лежиш, раз очі відкрилися, і вже все, вже готовий до роботи, встаєш, робиш свої звичні справи зранку і йдеш до роботи.
Бувають такі моменти.
Це для нас є біологічним ритмом або так званим циркадним ритмом. Коли це нас змушують змінювати, а нас це змусили змінити, тому що ми хочемо економічний аспект ставити на перший план, а біологічний на задній план. І тому я вважаю, що, якщо чесно, це недоцільно. Чому так? Тому що, заставляючи себе або змінюючи знову ритм, ми ослаблюємо себе, тому що наш організм, він сам знає, як йому краще. І в цей період від 26-го, не тому що були вибори, а тому що ми перевели годинник, орієнтуючись на тиждень-півтори, у нас буде ослаблений імунітет. Тому що ми будемо адаптуватися до нових умов. А саме більше і найскладніше, це все переносять дітки.
От хотіла категорії тебе запитати.
Оскільки так, якщо брати людей старшого віку та дітей, вони найбільш чутливі до таких різких змін. А коли ми їм даємо трохи більше поспати, а при тому ввечері заставляємо їх раніше лягти спати, аби вони зранку встали, то це для них є певним стресом.
Скільки часу повинно пройти, щоб ми адаптувалися до нового часу?
Ну, за різними даними, це від 2 тижнів до місяця, до 6 тижнів.
А мені взагалі цікаво, люди адаптуються? Є таке, що, ну, мені просто здається, що за весь час, доки я тут працюю, я все ще не звикла.
Угу.
Бо, ну, В будь-якому разі адаптуються, чи є люди, які просто, ну, от, не можуть вставати в той чи інший час, прокидатися?
Ну, знаєте, тут немає такої відповіді чіткої, що для мене, для Віо, для тебе от однаково все буде. Ні, не буде. Тут питання відкрите залишається.
Угу.
Однак ми можемо якісь такі середні показники виробити, що більшість людей із, припустимо, наших ужгородців, чи взагалі будь-яких людей, так, будуть себе почувати нормально вже через місяць після переведення часу. Однак, якщо врахувати, що діти шкільного віку мають дуже велике навантаження, студенти мають досить велике навантаження, і ми їх заставляємо змінювати свій ритм, то ми повинні дати їм трошки відпочити.
Угу. Угу.
Припустимо, після навчання.
Тому вони й мають зараз канікули, більшість дітей.
Вони повинні відновитися. Але, на жаль, Віо, вони не мають канікул.
Мають.
Не мають.
В деяких.
Не мають.
Ужгородських дітей в школі відмінили осінні канікули.
Ну, слухайте, це ужгородські діти, а я говорю загалом про ціле Закарпаття. В деяких
Так.
Ага.
районах Закарпаття діти мають канікули.
Я просто за Ужгород дуже думаю. Так. А так не буде.
Я про це точно знаю.
Не буде. Будуть довші канікули взимку і от тепер відсутні. То я як лікар категорично проти. Я вважаю, що ті люди, які оці речі роблять, то вони повинні трошки почитати медичну літературу або подивитися, як їхні діти будуть на це реагувати, якщо вони так само.
Ми будемо говорити про грип. Ми вже не перший ефір говоримо.
Так. Угу.
З того часу, як от з минулого понеділка, щось змінилася ситуація на Закарпатті з захворюваністю? Чи поки що все добре?
У нас як взагалі медики реєструють, захворюваність на грип? Вони реєструють по тижням, тобто не по місяцям, не по дням, а по тижням.
Угу.
Припустимо, 40-й тиждень, 41-й, 42-й, да? От це якраз тепер. Ми реєструємо, припустимо, це є 50-60 випадків на тиждень. Мені телефонують з санстанції, я кажу, яка реєстрація по місту Ужгороду, припустимо, дорослих, там діточок окремо, інший лікар звітується і так далі.
Угу.
Трошечки зросла захворюваність, і вона має тенденцію тепер до зростання, однак епідемічного порогу ми не перейшли.
Угу. Немає. Тобто все закономірно, більш-менш.
Тому закликаємо ще до єдиного обґрунтованого методу профілактики, особливо враховуючи, що наш захист ослаблений на фоні переведення часу, яким можна забезпечити, Віолетто, як? Як ти вважаєш?
Я не знаю як, але Віктор сьогодні хоче перевірити грип у домашніх умовах, і він щось приніс.
<laughs> Щось приніс.
Я не дуже люблю, коли Віктор щось приносить. Зазвичай найбільше мені запам'яталася червона сумка, яку ти приніс. До сих пір її пам'ятаю.
Так.
Ну, але мені тільки сподобалась сумка, але не те, що в ній було.
А давай пов'яжемо це з тою червоною сумкою. Якраз у тій червоній сумці ми повинні переносити такі штучки, які називаються вакцинами. Я хотів продемонструвати не назву, а саму коробочку, як вона виглядає, так? І нагадати нашим телеглядачам, на що потрібно звернути увагу. Що ця вакцина може бути введена ще протягом місяця, практично, можливо, трошки більше, до того моменту, поки не буде досягнуто епідемічного порогу.
Угу.
Це єдиний спосіб захисту від грипу. І наразі потрібно, приходячи в аптеку, взяти коробочку і подивитися, які тут віруси грипу всередині є, тобто від чого воно може захистити. І ми завжди повторюємо, що це є вірус грипу Каліфорнія, вірус грипу Техас і Массачусетс на сьогодні. Тобто сезонний грип і грип Б Массачусетс. Якщо саме ці види грипу вказані на цій вакцинці, то її варто купити. Аби ніхто не боявся, ми покажемо, як виглядає. Правда, він є просто демонстраційним і тут нічого немає.
А, слава.
Значить, тут ще повинна бути голка, її немає, звісно. Однак так виглядає така маленька ін'єкція, яка захищає нас повністю від грипу на цілий рік. На цілий рік. Тому я закликаю всіх це зробити, особливо тих ну, журналістів, вони контактують з багатьма людьми, працівників транспорту, військових, медиків, вчителів, тих людей,
На цілий рік? Хитрий себе на четверте місце поставив.
які мають багато-багато контактів з джерелами інфекції.
Скажи, будь ласка, така вакцина, вона всім підходить, діткам, дорослим, з якимись захворюваннями іншими?
Так. Вона підходить всім, вона навіть рекомендується вагітним або тим жінкам, які планують народжувати в зимній період, осінньо-зимній період. Тому ніяких таких протипоказів до неї серйозних немає, і лікар завжди лікуючий зможе зробити так, аби ця вакцина не викликала ніяких ускладнень.
До речі, лікуючий лікар, вона продається в аптеках, люди можуть самі собі придбати, чи краще не ризикувати і все-таки з лікарем це?
<clears throat> Зазвичай її варто купувати найближче до поліклініки, тому що вводити її треба в умовах поліклініки.
Угу.
Вона вводиться в дельтовидний м'яз, тобто в плече, і майже її не відчуваєш. Однак вона потребує температурного режиму. Її не можна переморозити, її не можна перегріти.
Угу.
Вона має температуру зберігання від 4 до 8 градусів максимально.
Все правильно.
Так. Так. А я ще хотів розповісти, дівчата, вам про те, що насправді, коли у нас стоїть питання гострих респіраторних інфекцій, ми завжди повинні пам'ятати, що є певні...
Угу.
Можеш почитати, так.
Можна я подивлюсь, так?
Так, як це буде виглядати. І ми повинні пам'ятати, що є певні інфекції, які є дуже небезпечними, хоча ми можемо їх сприйняти за простий вірус грипу.
Угу.
І, точніше, за просту простуду, так, за нежить, за нездужання і так далі. В будь-якій аптеці можна купити такий тест, який дуже легко виконується в домашніх умовах. І якщо ви не проти, ми можемо це продемонструвати, як це виглядає.
Я не проти, Катя, прошу.
<laughs> Ну,
Я так і знала, що це відбудеться.
тоді Віолета буде коментувати це все для того, аби асистувати мені.
О, Віолета краще виходить коментувати це все.
Віолета бере от у такій картонній коробочці, це можна тест.
Віолета вам покаже.
Так, як? Віолета повертає до себе інструкцію і починає коментувати, що я маю робити.
Перше, Ти повинен...
Взагалі, що це за тест? Як він, ну, бере, давайте пояснимо, що буде принаймні відбуватися.
Значить, цей тест це є, по суті, діагностика нежитю.
Угу.
Воно робиться по мазочку з носової
Тобто зараз ви збираєтесь зробити мені мазочок з...
порожнини. Мазочок, так.
<laughs>
І в цьому тесті є все необхідне, що потрібно зробити.
Слухайте, а тут ще є дві поділки, знаєш, як при іншому
Так.
А ми потім будемо.
тесті. Тут може бути одна поділка, а може бути дві, Катя, поділки.
Угу.
То зараз ми побачимо, скільки у тебе.
Ну, тепер Катруся що робить? Ми беремо абсолютно стерильний тампончик, ось він.
Кошмар.
Так, абсолютно стерильний.
Так, є такий.
І беремо Катю і
Розвертаємо, я сподіваюся, чи все-таки чи...
діагностуємо її. Ми просто беремо.
Ні, давайте не, давайте не торкнемося.
Ми робимо просто мазочок з носової порожнини. Не бійся.
Господи, не дістаньте звідти нічого зайвого.
Після того, як ми відібрали слиз, ми його повинні розчинити у спеціальному розчині, який є вже в наборі.
Ага.
Це ми робимо коловими рухами. Я просто Катю дуже жалію, і я з пацієнтами поводжуся трошки інакше, ніж з Катериною. Так, я просто не ризикую <laughs> провокувати наших глядачів.
Ризикований у Каті ранок.
Так, і ми таким чином робимо, аби залишки цього розчинника ми могли звідси видалити. Ми повертаємо це абсолютно гарненько у ці, і оцей флакончик, це по суті вже є Катін матеріал із розчинником.
Угу. Мій матеріал, мій матеріал.
Віолета тримає. Так, тепер показую, як виглядає сама смужка. Її можна зробити в домашніх умовах, особливо якщо у вас є певні сумніви стосовно того, що хтось із родичів має важку форму грипу, так?
Угу.
І потрібно це зробити терміново. Цей тест робиться в домашніх умовах. Ми відкриваємо цю тест-систему, відкриваємо її, начитай інструкцію. Так. <laughs> Відкриваємо цю тест-систему і отримуємо таку пластмасову касетку. Так? Ця касетка вже містить у собі все необхідне, що потрібно для цього аналізу.
О, українською є.
Відразу в наборі є і піпеточка, якщо нам потрібно.
Угу.
Віолета не хоче мені асистувати, тому я це буду робити сам.
Ну, ти так сказав, начитай інструкцію, ніби для
Так. <laughs> Так.
Мені насправді дуже цікаво, що зараз...
нерозумної білявки.
Ага, ну це насправді багатьом жінкам
Так. Дуже все просто.
Відоме.
відома ця система і ця схема дії. Ну, має з'явитися, я так розумію, смужечка, та якась.
Так, мають з'явитися мінімум, якщо все добре, одна смужечка, якщо є проблеми, друга. А якщо є дуже великі, так, а якщо є дуже великі проблеми, то з'являться три смужечки.
Зараз тримаємо всі кулачки, пальчики, то вона загориться і <laughs>
Так, Дивіться, що ми робимо. Основний момент – це отой матеріал, який ми підготували від Катерини.
Угу. Це мій матеріал, так.
Ми відібрали цією піпеткою, так? І ми наносимо обережненько в зону матеріалу цей розчин. Не думайте, що воно дуже страшно виглядає, насправді це прозора рідина.
Угу. Ні, просто прозора речовина така, да.
Так, вона абсолютно, абсолютно нічого не нагадує.
Катя, як ти себе почуваєш сьогодні?
Та нормально насправді почуваю? Ніяких,
Нормально, ніяких
Так, так.
та, ніяких проблем.
ознак грипу.
І ми чекаємо декілька хвилин для того, аби пройшов тест. Тим часом Віолетта уважно вивчила інструкцію і може нам прокоментувати, що можна побачити на цій смужці.
Отож, негативний результат можна побачити, це коли лише одна контрольна лінія зеленого кольору з'явиться у віконці результату.
Якого кольору? Так.
Отож, одна зелена лінія – це негативний.
Так. Так. І Катерина в цей час відразу ж дивиться, чи щось з'являється.
Поки що нічого не з'являється.
Але там біжить, правда, оця
Та, біжить, щось це жовтеньке,
Щось біжить.
рідина.
чи це мені
Давайте.
Далі.
здається?
Угу.
Далі, позитивний результат на грип А. Окрім зеленої контрольної лінії, також з'являється червона тестова лінія у віконці результату. Тоді ви інфіковані вірусом грипу типу А.
Так.
Потрібно негайно звернутися до лікаря. То де тут позитивний результат?
Так. Ну, ми зараз, я дуже сподіваюся, що в нас буде все гаразд, однак ми повинні побачити цей колір, і аби наші телеглядачі теж побачили, як це в дії виглядає.
Ну, там уже щось починає проявлятися, я сподіваюся, це... Почекайте, це що, синя смужка?
Та почекайте, ще нічого не видно.
Та добре, добре, не хвилюйся.
Ти знаєш, ми такі нетерплячі, ти сьогодні в оточенні двох нетерплячих дівчат.
Так, і ще один. І ще один.
Позитивний результат на грип Б, правильно?
На грип Б, так.
Окрім зеленої контрольної лінії, також з'являється блакитна тестова лінія у віконці результату. Тоді ви інфіковані вірусом грипу типу Б, потрібно також звернутися до лікаря.
А тепер Віолетта оцінює результат своєї роботи і каже, яку лінію вона бачить.
Я бачу синю лінію. А у нас така є?
Синю. Синю, точно.
Точно це синя?
Ні, червона – це не червона, це не зелена.
А може зелена?
Блакитна, напевно? Ні.
Ні, це зелена.
Мені здається, що вона зелена, так? Так. А якщо зелена, читай результат.
А, ти про цю лінію?
Так.
<laughs> Про яку лінію, Віо?
<laughs>
Ти там де ще лінію знайшла?
Ні, я гну свою якусь лінію.
Так, і коментуємо відразу результат у Катерини.
У Каті зеленого кольору.
Так.
Ви не інфіковані
Єй!
Так.
Ура!
вірусом грипу.
Ура!
Гу-гу!
Дивіться.
Тепер я можу чхати на вас, кашляти, обіймати, і все буде добре.
Так. Так. І дивіться, таким простим способом ми практично вирішили дуже серйозну проблему, оскільки у нас є точний результат, що Катерина не інфікована. В домашніх умовах, коли хтось із родичів має високу температуру, має нежить, має ломоту в тілі, нездужання, ми можемо завжди перевірити себе і убезпечити від грипу А та Б.
Насправді я навіть не знала, що є такі тести, і мені здається, це надзвичайно комфортно і легко, і зручно.
І це можна в домашніх умовах зробити, і якщо вже
Воно ж зберігається, там немає ніяких проблем з зберіганням, просто...
немає проблем, ні.
А можна дізнатися, яка приблизна вартість? Є тільки один такий тест, чи є там різні всілякі тести?
Є декілька виробників тестів. Я скажу так, що середня ціна в межах 100 гривень.
Угу.
Тобто це не є космічні суми, і вони, ну, цей тест, враховуючи те, що ви робите його вдома і самі, то мені здається, це дуже зручно і недорого.
Насправді зручно, тим більше, що ми обговорювали і кишкові інфекції, і всіх симптоми більш-менш схожі, правда?
Так, так.
Це температура, це погане самопочуття, і дуже класно, що можна одразу визначити справді, грип це чи це.
Я згоден.
Віктор, а якщо тест не дійсний, може таке бути?
Може бути. Якщо тест не дійсний, тоді
Тоді вас не існує. <laughs>
<laughs> з'явиться будь-яка лінія, крім контрольної. А контрольна лінія у нас якого кольору? Зеленого, гарного.
Зеленого.
Так.
Зеленого, гарно.
Так. Тобто, якщо цієї лінії не з'явиться, це означає, що потрібно негайно повернутися в аптеку і сказати: вибачте, поверніть мені кошти. Ну, такого за мою практику не було. Я думаю, що ні в кого не буде.
Угу.
Просто теоретично це можливо.
Клас.
Як цікаво було дізнатися?
Дуже цікаво. А є ще якісь тести на перевірку грипу? Ну, не в нас в студії, а загалом.
Загалом є тести, вони виконуються в обласній санстанції, санітарно-епідеміологічній станції, і виконуються практично таким самим способом, тільки оцю пробірочку із підготовленим розчином потрібно доставити туди. Но це вже не є дуже зручно, тому що знадобиться допомога лікаря або медичного працівника, і швидше за все результат буде не таким швидким. Тобто не за 5 хвилин, як ми зробили, а швидше за все буде потреба в одному дні, можливо, трошки більше.
Угу.
Оце варто відмітити.
І це дуже класна річ, тому що люди часто плутають застуду із грипом. А тут відразу ти собі знаєш.
А зможеш повторити, якщо припустимо?
Зможу.
Зможеш.
Потрібно взяти... Ну, давай я перевірю.
Давай.
На тобі.
Та, може, не...
Ні.
Це
Та це ж уже використано.
А в мене є.
стерильна паличка.
А в мене є стерильні палички.
Так.
Беремо стерильну паличку, засовуємо
Так.
Засовуємо в носа.
в ніс,
Носик.
Так.
потім в цю рідину
Дістаємо з носа щось, що вдасться.
Цю рідину, так.
залишаємо на декілька хвилин, а потім капаємо от сюди.
Так. Абсолютно правильно, давай похлопаємо. Молодець.
Віктор, я тебе приб'ю.
Ну, мені дуже приємно, що насправді, якщо ви зрозуміли, то я думаю, що всі зрозуміли.
Оце такий комплімент нам, Віктор. Ну, дякую.
Сподіваюся, наша така порада, і вона дуже такий практичний характер сьогодні містила. Я дуже люблю такі речі, і тому я щасливий просто.
Друзі, ми зрозуміли, а це означає, що ви точно зрозуміли.
Точно зрозуміти.
Це цитата нашого лікаря Віктора Петрова, якого ми дуже сьогодні раді бачити.
Да.
Дуже раді бачити завжди. Якщо ви хочете бути здорові і знати от ситуацію, яка все відбувається в Ужгороді Закарпатті, то обов'язково маєте як мінімум кожного понеділка зустрічати ранок на Тисі, зустрічати нашого лікаря, тоді у вас все буде добре.
І Катерина і Віолета домовилися зі мною, що вони роблять наступного тижня вакцинацію і закликають таким чином наших закарпатців
Віолета зараз втіче тихенько із студії.
<laughs> до захисту свого здоров'я шляхом вакцинації. Тому ми побачимося вже у цьому сюжеті.
Повернуться.
Я сподіваюся, ну, <laughs> мені обіцяли, Віо, все добре, мені обіцяли, що це не страшно. Я боюся жахливо голок, але обіцяли, що не страшно.
Ну добре, Вікторе, сподіваємося, що в понеділок ти зустрінешся тут з Михайлом та Тодором. Ну а ми дякуємо тобі за сьогоднішню зустріч. Нагадую вам, що в гостях у нас був сімейний лікар Віктор Петров. Не перемикайте, адже далі для вас сюжет про хамам. Дуже цікаво.